Це було моторошно, інтригуюче і шокуюче. Так, кінцівка цієї книги мене шокувала, такого я не очікувала. Себастіан Фітцек «Терапія». Історія про відомого лікаря-психотерапевта, в якого викрали доньку. Чотири роки марних пошуків, зневіри, відчаю. Віктор втратив все. Він втратив себе, він продав практику і досі живе надією знайти свою доньку. Приїхавши в будинок на острів, щоб усамітнитись і написати інтерв'ю, з ним починають траплятись дуже дивні речі. Все починається з пацієнтки з шизофренією, яка знаходить його та вимагає допомоги в лікуванні. Він відмовляється, але вона просить п'ять хвилин, щоб розповісти свою історію, і вже дороги назад немає. Тому що він бачить зв'язок її історії та історії зникнення доньки. Вона пише книги, а персонажі оживають. Він хапається за можливість отримати відповіді і починає працювати з пацієнткою. Через шторм острів стає ізольованим, його самопочуття погіршується, і тут все закручується так, що шок шокуючий у шоці. Моя оцінка десять з десяти. Думаю, ви теж будете вражені. Захоплюючий трилер вартий вашої уваги. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!